Він його тянув вже там.
Діма, носочок вниз, Діма. П'ять метрів, попроси п'ять метрів. П'ять метрів. Де, Ма- де Артем? Де Артем? Де Артем? Де Артем?
Там є п'ять метрів.
Дай Артему швидше, можна!
Та, блядь, ти не пробив. Лучше пробив би.
Артем, забирай, забирайте, ребята, забирайте. Бодя, давай, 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 давай.
Помогай, помогай з ним, Діма, з ним, біжи, Дім!
Та, блядь, це не просто
Сразу Илья! Сразу Илья! Довго. Артем, все нормально, Артем?
Вирішальна хвилина. Остання хвилина.
Артем, Артем.
Ідіть пенальті.
Саня опять так, так. Тільки прийми м'яч класно.
Пробивай гривні вже нема.
Далі, далі, далі. Є Артем. Діма, є Артем, Діма.
Илья, давай.
У нього опять є.
Илья, ви, Илья! Илья, бий!
О, бля! Біжи! Біжи, бо зараз буде фінальний. Тайм-аут. Все.